Вечорами ти у
Єдина, тільки ти повір, що твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
Дякуємо, дякуємо, дорогі діти, неймовірне, гарне виконання. Давайте поаплодуємо один одному. І я, власне, запрошую Богдана Шустера для того, щоб ми оприділили трьох фіналістів нашого конкурсу.
Ти мене хочеш під танк так запхати вже на кінець, так?
Нагадаю, що Богдан Шустер є головою громадської організації «Золота молодь Винник». І, власне, Богдан, давай оприділимось трьох фіналістів.
Ні, всіх беремо.
Всі гарно співали, всі молодці, всі знають пісню «Червона рута». Отож, обираємо.
Можна очі закрити. Всі так гарно співали. Я не знаю, Софія, ти ближче була.
Я ближче була.
Так.
Зрозуміла.
Я як джентльмен дам тобі право.
Я би просила, власне, вихованицю Народного дому сюди. Ось цю дівчинку гарно. І ще когось одного, Богдан. Хлопчик співав.
Той маленький?
Ні, той високий.
Хай той маленький йде хлопчик, так, ходи, ходи.
Запрошуємо. І ваші оплески для наших суперфіналістів.
Але ще би було би нечесно для того маленького хлопчика ще ту маленьку дівчинку взяти. Ти, ходи, ходи. Так, хай буде четверо.
Добре, хай буде четверо. Все дуже добре. І, власне, ми попросимо подати нам папку з текстами пісень, які ми для вас приготували для наступного етапу. Для
Далекі гори, на широкі полонини, і попрошу вітру з горі, аби він не спав до днини. Полетів на вільних крилах, на печери і діброви, і дізнав, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, Люба моя, світе ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу і молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду.
І ми аплодуємо нашій фіналістці. Дякуємо.
Ой, іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти. Лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Вільно.
Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю. Та й навчила веснянки співати про квітучу країну мою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, Бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Дякуємо, дякуємо Іринці, ваші оплески. Дякуємо за гарне виконання. І, власне, четвертий.
Сумно, сумно аж за край, не дивися на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Сумно, сумно аж за край, та чого ж ти плачеш, хай музико грай. Крапля горя не зальє, наливай, козаче, повна.
Ваші оплески, дуже гарно, все чудово. І грамоту прошу підійти туди, власне, за грамотою, де вже її вам виписують, так? Зараз грамоти, може, нам теж передадуть. Глобус, дуже потрібна річ. І глобус нас отримує Іринка. Іринка, гарні вишиванці отримує Іринка. Христина Леськів отримує гарну грамоту як переможець карооке. Зараз Іринці принесуть. Власне, Даниїл нас отримує цілком такий спортивний приз. Ваші оплески Даниїлові, учаснику карооке на Майдані. Іринка отримує грамоту. І нарешті ще одна учасниця нашого, власне, конкурсу карооке на Майдані Іринка за участь у конкурсі теж отримує призи. Гарний бамбінтон, м'ячик, глобус. І, власне, переможниця отримує гарну рамку для фотокарток. Ваші оплески для нас усіх, для Михайла Мирки. Ми їм дуже йому дякуємо за таке гарне нагородження, за участь. Так, прошу ваші грамоти. Іншу ручку готуємо. Спускаємо донизу. Тепер дві догори. Тепер біжимо в праву сторону. Іншу сторону.
Супер, сподобалося? Так, йдемо далі.
강남스타일.
Праву ножку. Ліву ножку. Пускаємо донизу, ручки перед собою. Кругом себе. В іншу сторону. Йдемо в праву, ліву сторону. В іншу сторону. Добре, супер, супер, супер. Йдемо далі. Правою ножкою, тремо ножкою правою, лівою, правою ручкою і правою ножкою. Йдемо в праву сторону. В ліву сторону. Право. Стали по центру і навколо себе.
Мы любим буги-вуги, мы танцуем буги-вуги каждый день.
Донизу. Доверху. Донизу. Донизу. Доверху. І танцюємо як-небудь.
Мы любим буги-вуги.
І ручки догори. Слава Україні!